Він покинув своє сите спокійне життя в Німеччині і приїхав воювати за Україну. сорокадворічний Томас Маурер, етнічний німець, та достеменно знає історію українського народу, бо мав за дружину дівчину, мама якої з Маріуполя.
In my
В моєму колі друзів з'явилося багато українців.
Ukrainian people.
Я переймався історією вашого краю.
I traveled to Ukraine a few times. I met very much Ukrainian people.
Я знав, що Росія більше двохсот років намагалася скорити Україну і поневолити українців.
I learned about the Ukrainian heritage, about the Ukrainian history.
І коли сталося повномасштабне вторгнення, це мене дуже обурило, і я намагався хоч чимось допомогти українцям.
I, I learned very much about the, the other Ukrainian history. That's the <laughs> reason why I fell in love with you.
country.
Том почав волонтерити, допомагати військовим і цивільним, але відчув – це замало. Випадкова зустріч з українцем змінила його життя назавжди. Це був сумчанин Ігор Дубровський, який їхав з відрядження з Данії.
Мене до нього, а його мені. Тому що я розумію, що була пересадка в Мюнхені, я сів в потяг і е, мимо мене пройшов хлопець, весь в татухах, повністю лисий. І він сказав: "Дякую за вашу службу, слава Україні!" Я був тоді у військовій формі. Він багато знає про нашу боротьбу, про нашу історію. Розповів мені про захист Маріуполя, сказав, що він дуже товаришував з хлопцем-захисником Азовсталі на позивний Калина. І так ми потоваришували, мінялися телефонами.
Телефонні розмови, спільні волонтерські проєкти і багато роздумів про те, що робити далі.
I came to
Ми швидко стали друзями, почали спілкуватися на військову тему.
We met a few years ago, three years ago, when the Ukrainian started.
Спочатку я допомагав Збройним силам України, а потім я прийняв непросте рішення особисто долучитися до боротьби проти російського агресора і став до лав Зе Се У.
I met in Germany a Ukrainian volunteer. He became very quickly one of my closest friends. He became my godfather. He baptized in, in
Я був католиком, але я прийняв православ'я.
sorry.
Мене похрестили в Тернополі, і мій друг Ігор став моїм хрещеним батьком.
And yeah, I contact to, to the Ukrainian forces, and yeah, because of this guy.
Ну ось так, по суті, я і опинився тут.
mainly.
До речі, в Німеччині Том має трьох дітей, власний тату-салон, від того такий оригінальний вигляд. Завжди був затятим футбольним болівальником. Через хуліганство там навіть був у в'язниці. А тепер?
Він став штурмовиком і почав захищати нашу Україну.
З батьків у Тома залишилася тільки мама. Що вона б мала сказати, дізнавшись, що син їде на війну в чужу країну?
My mom knows me, <laughs> obviously.
Мама знає мене.
<laughs> My mom knows obviously
Моя мама не намагалася мене зупинити чи перешкоджати.
She don't, she
Звичайно, що вона хвилюється і не в захваті, що я в окопах і росіяни намагаються мене вбити.
my
Але вона знає, якого сина вона виховала. Мама мене підтримує.
understands about the importance.
І ось саме це важливо.
about the importance.
Більшість німців, каже Томас, думають тільки за власну кишеню, власний спокій і комфорт, не розуміючи, настільки ця позиція небезпечна.
Томас, він сказав одного разу, що я пишаюся більше своїм військовим квитком, Збройних сил України, ніж своїм німецьким паспортом.
Of course I'm I don't think it's not scared shells you fly
Я зробив свій вибір. Український брат покликав мене. Це брат по духу. І я прийняв рішення битися разом з українцями, захищати українську землю.
fight the whole day.
І я буду тут стільки, скільки буде потрібно. Я не міг відсиджуватися в Німеччині, бо так виховали батьки. Якщо когось ображають, треба прийти на допомогу.
Me is in danger.
Це таким я виріс, і зараз я стою стіною за своїх братів по духу і разом з ними за Україну.
You love.
Ось такий він, німець з Баварії, сміливець, патріот, відкрита душа і щире серце, сповнене великою любов'ю до України.